Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кожуху. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати.
Шановні мешканці міста Кам'янець-Подільського та Кам'янець-Подільського району, вітаю вас з новим дві тисячі сімнадцятим роком. Щиро бажаю вам щастя, успіхів, здійснення всіх задумів та міцного здоров'я. Нехай ці веселі свята принесуть нам щастя, удачу, здійснення мрій. Нехай в цьому році ми доб'ємось того, щоб наша країна стала багатою, щоб ми жили під мирним небом, нехай вона процвітає. Хай завжди, хай завжди вам, нам посміхається доля, наші роки приносять нам тільки радість. Бажаю всім ще раз міцного здоров'я та успіхів у праці. З Новим роком!